Добрий день! Мене звуть Роман Петрівський. Я вчитель алгебри, і це урок для одинадцятого класу. Минулого уроку ми закінчили вивчати логарифм та його властивості і заклали фундамент для засвоєння наступної теми про логарифмічну функцію, її властивості та графік. Логарифмічною називається функція виду y дорівнює логарифм x із основою a, де a більше нуля та відмінне від одиниці. Логарифмічна функція y дорівнює логарифм x із основою a є оберненою до показникової y дорівнює a в степені x. Дослідімо та перевірмо, чи дійсно це так. Показникова функція f від x дорівнює a в степені x, коли a більше одиниці зростає на множині дійсних чисел, а коли a в межах від нуля до одиниці спадає на множині дійсних чисел і набуває значень від нуля до плюс нескінченності. Звідси можна зробити висновок, що дана функція оборотна і має обернену функцію, область значень якої є множина дійсних чисел, а область визначення від нуля до плюс нескінченності. Щоб отримати обернену функцію, потрібно виразити x із заданої функції та поміняти між собою позначення змінних x та y. Тож із рівняння y дорівнює a в степені x, де a більше нуля та відмінне від одиниці, за означенням логарифма отримаємо формулу оберненої функції x дорівнює логарифм y з основою a. Позначаємо функцію за x та аргумент за y і отримаємо функцію y дорівнює логарифм x з основою a, що є оберненою до функції y дорівнює a в степені x. Встановивши, що логарифмічна функція є оберненою до показникової, нескладно отримати графіки логарифмічної функції. Згадаємо, що графіки взаємно обернених функцій симетричні відносно прямої y дорівнює x. На екрані зображені графіки логарифмічних та показникових функцій, коли а більше одиниці та а в межах від нуля до одиниці. А зараз, враховуючи отриманий графік та відомості про логарифми, пропоную визначити властивості логарифмічної функції. Перше. Областю визначення є проміжок від нуля до плюс нескінченності. Областю значень є множина дійсних чисел. Друге. Функція не може бути ні парною, ні непарною, бо область визначення несиметрична відносно точки нуль.
Третє. Графік функції не перетинає вісь О Y, оскільки х дорівнює нулю не належить області визначення. Графік функції перетинає вісь О Х в точці х дорівнює один, що і є нулем функції, оскільки за всіх допустимих значень а логарифм одиниці з основою а дорівнює нулю. Четверте. Функція має два проміжки знакосталості. За а більше одиниці, y менше нуля на проміжку від нуля до одиниці. Y більше нуля на проміжку від одиниці до плюс нескінченності. І за а в межах між нулем та одиницею функція менше нуля на проміжку від одного до плюс нескінченності та більше нуля на проміжку від нуля до одиниці. П'яте. Функція зростає за а більше одиниці та спадає за а в межах між нулем та одиницею. Шосте. Оскільки функція є монотонною, вона не має точок екстремуму. Сьоме. Графік функції має вертикальну асимптоту х дорівнює нулю, коли х прямує до нуля справа. Сьогодні на уроці ми почали вивчати логарифмічну функцію, отримали її графіки та встановили її основні властивості. Лаконічно викладений матеріал за темою логарифмічна функція, її властивості та графіки ви можете знайти у онлайн-конспекті до уроку. Також рекомендую перевірити засвоєння матеріалу тестом. Дякую за увагу та до зустрічі на наступних уроках.